Головне про події 15 травня. У Білому домі чекають на мирні переговори України та Росії. У прем'єра Словаччини Роберта Фіцо стріляли. Евакуація з Харкова не планується, а у всіх регіонах України почалися відключення світла. Докладніше далі. На прем'єра Словаччини Роберта Фіцо скоєно замах. За повідомленнями місцевих ЗМІ, держчиновник поранений у черевну порожнину. Кілер, який ховався у натовпі біля будівлі Кабінету міністрів, встиг зробити щонайменше три постріли перед тим, як його знезброїли. Україна та Росія вже за кілька місяців можуть піти на мирні переговори, аби припинити вогонь, пише видання New York Times. У Білому домі замороження війни виглядає цілком реальним. В усіх регіонах України почалися відключення світла. Причина – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів. Евакуація з Харкова не планується, заявив очільник міста Ігор Терехов. Навіть навпаки, за його словами, Харків приймає людей з районів, де наразі йдуть активні бойові дії. Російські окупанти за останні 24 години сповільнили наступ на півночі Харківської області через нову воєнну тактику, стверджує Інститут вивчення війни. Невеликі штурмові групи росіян числом до 5 вояків проникають на позиції ЗСУ, а потім об'єднуються з іншими групами. Проте це вже призвело до великих втрат особового складу – до 1740 одиниць живої сили загиблими та пораненими лише за минулу добу. Сполучені Штати Америки розглядають можливість відправити в Україну ще одну батарею «Петріот» разом із радарами для посилення протиповітряної оборони. Але цього замало. За словами президента Зеленського, для закриття неба від ворожих ударів країні потрібно 25 систем «Петріот» по 6-8 батарей. Українські чиновники намагаються отримати дозвіл президента США Джо Байдена бити по території Росії американською зброєю, стверджує видання «Політико». Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва заявив, що США нададуть Україні додаткові 2 мільярди доларів у вигляді внеску до новоствореного фонду, метою якого буде розвиток українського оборонно-промислового комплексу та закупівля зброї. У суботу, 18 травня, у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбудеться довгоочікуваний бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Небиті чемпіони світу вийдуть на ринг у битві за титул абсолютного чемпіона світу. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.